Всім доброго дня, вітаю з міста Миколаєва. Ось невеличкий ролик. Ну, як вийде, чим займаюсь. Готуюсь до розширення. Ось треба пофарбувати нові корпуси. Знімаю куточки для зручності постановки магазинів. Ось таким, от таким фрезером, скажімо так. Ну що, і будемо трошки розширюватись. Що ще робив? Отак, такий у нас синяк. Вон і водійка моя. Квіти ці чекаю, коли розцвіте, засніму відео обов'язково. Оті, що без магазинів, це так стоять, чекають на своїх господарів. Ех, що ще робив? Замінив матки. Ну так вийшло трохи, м, скажімо, не те, щоб хотів. Ото замінив, скажімо так, кройс на кройс. Не смійтесь тільки. Тут і так і остався склинар. Хотів все поміняти на склинар, так мені він, він сподобався. Тут Майн, ну, гарна лінія, що там казати, але замінив, замінив на пешець. Подивимось, що з цього буде. Ось такі діла. Це теж, а, ще що хотів сказати. От нарешті криші обернув алюмінієм, тільки алюміній брав не типографський, а в рулонах. Він має таку ж ширину, ну і є там різні, тисяча двісті п'ятдесят і тисяча п'ятсот п'ятдесят. Я брав тисяча двісті п'ятдесят, мені якраз ширина на, виходить на дві заготовки. Це алюміній нуль п'ять. <clears throat> Ну, він значно кращий, але, скажімо так, в рази дорожче. Це я брав не ліквід. Це перший там три чи скільки там метрів в рулоні профнастіл роблять з нього. Ну, криші к- перекривають. Бачите, які вони там різного кольору, оце вони обрізають. От, скажімо, при однаковій ширині, от рахуйте, я брав погонний метр тисяча двісті п'ятдесят теж, по п'ятдесят гривень. Я взяв три метри, мені вийшло сто п'ятдесят гривень. В общем, сміх, а не гроші. Не знаю, скільки зараз коштує, ну це було пару років тому, ну, думаю, не набагато дешевше, бо вони, ой, дорожче, перепрошую, бо він так стоїть, лежить там, нікому не потрібний цей неліквід. А оце взяв алюміній. Да, дійсно він значно чим краще, що він не нагрівається. Ну, нагрівається, ну, так, Тепленькі, скажімо, а там не можна там руку тримати на цій криші, де жерсть лежить. Отакі діла. Зараз пофарбую корпуси, буду сюди ще ставити. Це так я розклав, щоб в хаті місце, ну, щоб не заважало, коротше говоря. Ось чим фарбую, я вже казав в одному з роликів, так вскользь. Ось таким фарбексом в три шари, звичайним от поролонові такі ролики, валики, не знаю, п'ятдесят на сто. Ну і така супер приспособа така. Цей так загорнув целофанчик, щоб не сохло, може ще знадобиться. Ну такі діла. Щоб фарбувати, там трошки водички додаю, щоб вона чуть-чуть трохи, тільки треба уважно додати, щоб не переборщити, щоб вона як вода не було. Такі діла. Так що у нас тут синяк квітне, фацелія вже відійшла. От аморфочки ряд. Мій так гарно прижився. Фацелія вже отака. Ну, десь через місяць це все відійде. Буду його скашувати, убирати. Буркун вже теж підходить. Ну, буркун я не садив, він, це він так, самосійка. Це було, може, насіння в фацелії чи в синяки, не знаю. Ось такі діла. Вже качнув там перший медок, першого, першого червня качав, ой, брешу, третього червня качав. Потрохи продаю в роздріб. Ну, скільки тут потрохи тут місцеві жителі, ви ж самі знаєте, який зараз час. Потрошки йде. Ось такі от діла. Що вам ще розповісти? Ще за, замовив три матки. Ну, мені запропонували штрюмер. Подивлюсь, яка вона. Ну, все одно я. Ну, там не вийшло замовити. Я хотів все перейти на склінар. Вона більш, скажімо так, лагідна, <laughs> назвемо так її лагідна. Тому що в центрі села бджоли стоять. Я не хочу, щоб якісь були неприємності з сусідами. Отакі діла. Так що, а орієнтуюсь на склінар. Не знаю. Він мені дуже сподобався. Він в прошлому, ну як в прошлому, в цьому році був, скажімо так, на коні.
Отакі от діла. Що ще розповісти? Ну, що буду знімати, звісно, так спонтанний ролик, не готувався. Та я і не готуюсь так. Як кажуть, з колес знімаю завжди. Були дощики в нас десь тиждень. Ну, вони теж потрібні. Ясно, що бджілки сидять у вуликах, але дощі теж потрібні, щоб був врожай в країні. Отакі діла. Ну, що бажати? Всім перемоги, гарного дня. Не забувайте про своїх бджілок, не робіть помилок, тому що кожна помилка — це рік, скажімо так, рік на виліт, рік вашого життя. Тому продумайте зарані, що і як робиться. Чому так сумно все це розповідаю, тому що я ж кажу, я вже був намірен на скленар. Ну так, так склалося, називаємо людський фактор. Склалося, що ну, що не все потеряно, там я знайшов другого, другого хлопця, може, в нього замовлю. В общем, вот так от. Так, ось і водіка, да. Зразу тільки розквітне, зразу вам зніму відео, а потім все це обріжу, щоб силу не тягнуло. Отак тримаю чисто для, для відео, щоб засняти. Не хочу, хочу, щоб вони зміцніли деревця, бо я над ними так там дрожав, не знаю, там тремтів. Укутав їх, обгортав там кожної зими, хоча в нас зими не такі вже і, не знаю, морозні, але буває. Вітри дуже нас дошкуляють нам. Ну, все, всім, всім перемоги. Все буде Україна. До побачення. Обов'язково буду знімати.